Blue Origin знову затримує запуск 200-го корисного навантаження на 35-й ракеті New Shepard через проблеми з авіонікою. Космічні затримки та невгамовна жага до досліджень, що запуск NS-35 говорить про майбутнє комерційної космонавтики. Запуск ракети New Shepard компанії Blue Origin, спочатку запланований на 23 серпня, а потім перенесений на 26 серпня і знову відкладений, став наочним нагадуванням про складнощі і крихкості космічних місій. Скасування NS-35, що несе на борту 200-те корисне навантаження Blue Origin, викликало розчарування, але в той же час підкреслило важливість ретельної підготовки та безпеки, які лежать в основі будь-якої космічної програми. Як досвідчений спостерігач за розвитком комерційної космонавтики, я вважаю цю ситуацію не просто технічним збоєм, а важливим уроком для всієї галузі. Невгамовна жага знань, навіщо потрібні суборбітальні польоти? Перш ніж заглиблюватися в причини затримки та її наслідки, важливо зрозуміти, чому суборбітальні польоти стають все більш популярними. Blue Origin, як і Virgin Galactic, активно просуває концепцію доступного космосу, і NS-35 є яскравим прикладом цієї стратегії. Ці польоти, хоч і короткі, всього 10 хвилин в космосі, надають унікальну можливість для проведення експериментів, які неможливо здійснити на Землі. Мікрогравітація – ключовий фактор. Вона дозволяє вченим досліджувати поведінку рідин, ріст рослин, фізіологію людини та інші процеси в умовах, що радикально відрізняються від земних. Студентські експерименти, включені в програму NS-35, є свідченням зростаючого інтересу молодого покоління до космічних досліджень. Ініціативи на кшталт TechRise від NASA і Future Engineers – це не просто конкурси, це інвестиції в майбутнє науки і техніки. Крім того, суборбітальні польоти – це відмінна платформа для тестування нових технологій. Як показано у випадку з корисним навантаженням Teledyne, призначеним для тестування паливних елементів, ці місії дозволяють компаніям перевірити працездатність своїх розробок в реальних космічних умовах, перш ніж впроваджувати їх в більш складні і дорогі місії. Авіоніка – слабка ланка космічної галузі. Причиною скасування запуску NS-35 є проблеми з авіонікою. Це підкреслює одне з найскладніших завдань сучасної космічної галузі – забезпечення надійності електронних систем в екстремальних умовах космосу. Авіоніка – це мозок ракети, відповідальний за навігацію, управління та зв'язок. Збої в цій системі можуть призвести до катастрофічних наслідків.
Я вважаю, що цей випадок є тривожним дзвінком для всіх компаній, що працюють в космічній сфері. Недостатньо просто розробити потужну ракету, необхідно забезпечити бездоганну роботу всіх її компонентів, особливу увагу слід приділити тестуванню та резервуванню критично важливих систем. У випадку з авіонікою, це може включати в себе використання декількох незалежних каналів зв'язку, резервні датчики і систему управління, а також ретельне моделювання умов експлуатації. Blue Origin і Джеф Безос – погляд зсередини. Blue Origin, заснований мільярдером Джефом Безосом, не є винятком із правила. Незважаючи на величезні фінансові ресурси, компанія стикається з тими ж проблемами, що й інші учасники ринку: забезпечення надійності, зниження витрат і підтримання конкурентоспроможності. Безос, як і Ілон Маск, прагне зробити космос доступним для широкої публіки. Однак, на відміну від SpaceX, Blue Origin робить акцент на більш консервативному підході до розробки ракет. Це може бути як перевагою, так і недоліком. З одного боку, консервативний підхід знижує ризик технічних збоїв. З іншого боку, це може уповільнити темпи інновацій. Я вважаю, що Blue Origin повинен знайти баланс між надійністю та інноваціями. Необхідно продовжувати розробляти нові технології, але при цьому не забувати про безпеку. Що далі? Уроки NS 35 та майбутнє комерційної космонавтики. Скасування NS 35 – це не кінець світу. Це просто ще один крок на шляху до освоєння космосу. Компанія Blue Origin напевно проведе ретельний аналіз причин збою і вживе необхідних заходів для запобігання подібних ситуацій в майбутньому. Важливо пам'ятати, що космічні місії – це завжди ризик. Неможливо гарантувати 100% успіх. Але, завдяки зусиллям компаній, таких як Blue Origin, Virgin Galactic і SpaceX, ризик поступово знижується. Я прогнозую, що в найближчі роки комерційна космонавтика буде продовжувати розвиватися швидкими темпами. Ми побачимо все більше суборбітальних польотів, появу нових космічних служб і, можливо, навіть перших приватних космічних станцій. Ключовим фактором успіху буде здатність компаній забезпечувати безпеку, надійність та доступність своїх послуг. Ті, хто зможе це зробити, займуть лідируючі позиції на космічному ринку. Особистий досвід та спостереження. Стежачи за розвитком космічної галузі протягом багатьох років, я помітив, що ентузіазм і оптимізм часто затьмарюють реальні труднощі. Запуск ракети – це не просто гарне шоу, це найскладніша інженерна задача, що вимагає величезних зусиль і уваги до деталей.
Я завжди підкреслюю важливість критичного мислення при оцінці досягнень космічної галузі. Не варто сліпо вірити обіцянкам і гучним заявам. Необхідно ретельно аналізувати факти і враховувати всі можливі ризики. На закінчення, я хочу висловити надію на те, що компанія Blue Origin зможе швидко усунути технічні проблеми і відновити польоти New Shepard. Дослідження космосу – це не лише науково-технологічний виклик, але й важливий крок до розширення горизонтів людства. І я вірю, що ми зможемо подолати всі труднощі і досягти нових висот в освоєнні космосу.